Саме таким чином сьогодні виглядає облаштування позицій українських збройних сил на фронті. Ми користуємося і лопатами зразка 1943 року, як зараз в моїх руках, і такими совковими лопатами, і кірками, і ломами. Викопують тисячі кубічних метрів землі. При тому це може бути земля від пісочка, який легко копати, і закінчуючи вугіллям, шлаками і з усіма іншими речами, які інколи щерблять і ламають наші лопати. Ми розуміємо, що будь-яка техніка, яка прискорить нашу роботу, вона буде потрібною у нас на фронті. Тому, друзі, не соромимося. Одного екскаватора достатньо буде для нашої роти, для батальйону треба 3-4 екскаватора, а для нашої лінії фронту їх потрібно буде дуже багато. Ми не забуваємо, що ми копаємо основні позиції, з яких ми здійснюємо охорону наших периметрів. Ми копаємо запасні позиції, на які бійці мають можливість переміщатися і внаслідок цього переміщення вводити в оману ворога. Ми копаємо хибні позиції, які так само вводять в оману ворога і змушують його відстрілювати туди дорогі снаряди. І ми таким чином маємо можливість фіксувати, де знаходиться ворожа артилерія, і знищувати її. Ми копаємо і окопи, і траншеї, і бліндажі, і, звичайно, ваша допомога дозволить бійцю почувати себе сильнішим, саме тримаючи в руках автомат, і, можливо, трошки менше тримаючи в руках саме лопату. Тож спільними зусиллями зміцнюємо технічне оснащення наших збройних сил і разом до перемоги. Слава Україні!